Росія продовжує обстрілювати міста України, вбиваючи мирних жителів. Так, у Києві завершено пошуково-рятувальну роботу у Шевченківському районі. Загалом загинуло дев'ять людей.
Проводяться розбор зруйнованих конструкцій, розбирання за допомогою важкої інженерної техніки, за допомогою кранів. Одночасно задіяно більше ста чоловік особового складу і більше тридцяти п'яти одиниць техніки.
В результаті ракетного удару відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли шістнадцять автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Окрім того, учора, двадцять третього червня, Росія вдарила по ліцею у Білгород-Дністровському. У результаті загинуло три людини, ще чотирнадцять постраждало. Серед поранених двоє дітей. Тим часом у ніч на двадцять четверте червня окупанти атакували Сумщину. З-під завалів надзвичайники деблокували тіло загиблої дитини. Трьох людей вдалося врятувати. Удар був спрямований на житловий сектор, що спричинило масштабні руйнування. Одночасно сталися пожежі у п'ятнадцяти будівлях. Сьогодні росіяни вдарили по Дніпропетровщині. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема гуртожиток, гімназію та адмінбудівлю. Також було понівечено потяг, у якому перебувало понад п'ятсот пасажирів. Атакував ворог і місто Самар. Станом на шістнадцяту тридцять відомо про сто шістдесят поранених на Дніпропетровщині. Загинуло одинадцять людей.